Всім страшним обставинам і негативним налаштуванням. Ми маємо такі е, візії, е, представлені широко в українській традиції. Це, наприклад, художньо-політичні сни Тараса Шевченка. Ну, всі три вони підходять під характер візії, особливо цей політичний сон. <clears throat> Національні і формулу візії дав прекрасний Іван Франко як е, трактування національного ідеалу і е, на рівні такого формулювання поза межами можливого. От що таке візія. Це дійсно поза межами можливого. Там, там національно-державницька у Івана Франка візія, візія самовладного, самобутнього буття українського народу. Ці думки цих націоналістичних наших митців, філософів продовжує Дмитро Донцов. У нього постійно є апеляції до ідеалу, візії, видива. Це його терміни основні. І він дуже швидко відмовляється від терміна міф, який в цьому випадку міг бути як і синонімом до візії. Але він побачив їхню невідповідність. І Донцов перший е, кладе от відмінність вже в своїх ранніх працях, відрізняючи міф і, власне, візію.